А зараз я вам покажу, як обновити все, ну, драйвера на комп'ютері. Натискаємо праву кнопку на комп'ютер, свойства. Тут все пише. Тут знизу є центр обновлення Windows. Вот тут. Натискаємо центр обновлення Windows. Тут натискаємо і ставимо сюди галочки і обновляємо. Окей. Установить обновлення. І тут всі драйвера обновляються, де всього, всякі програмки обновляються. Все, коротше, обновляється, що можна обновити на комп'ютері. Зараз я обновляю. Так, ще можна, якщо у вас не робить деякі ігри, тако що треба обновити драйвер на той. Коротше, дивіться. На відеокарту. Натискаємо. Натискаємо расширение экрана. Дополнительные параметры. Свойства. И обновить. Все, дякую. Тепер ви знаєте, як обновити.